Весняний подих прохолодно чистий. Весна йде, як діва урочиста, її надія світла і яскрава, пливе серед дощів велична пава. А ми чекаємо її у серці віра, чомусь у всіх до неї є довіра. Вона розтопить нас в своїй любові, до нових звершень ми уже готові. Відкриє двері в світ краси і сонця, квітуча вишня зазирне в віконце. І ти відчуєш, що прийшла весна, хай мир дарує і любов вона. Прислухайтесь, як дзюрчать швидкі, прозорі струмочки. Подивіться у вікно. Сьогодні вже не перший день весни, тож прислухайтесь до себе, і ви відчуєте, як бринить у вашому серці тонка, тендітна струна. Ви відчуваєте? То грає мелодія надії, яка повертається до нас разом із весною, з прекрасним жіночим святом весни, надії та любові. Березень – перший місяць весни. Це не тільки відблиск крижинок і приліт перших птахів. Березень – це початок тепла, краси, кохання.
Весна, як жінка, жінка, як весна, буває ніжна, а бува примхлива, то зазвучить грайливо, мов струна, а то раптово вибухне, мов злива.
Все на землі від жінки – краса, добро, щастя, ніжність, любов. Від її тепла тануть сніги і чоловічі серця.
Весна і жінка між собою схожі, обоє випромінюють тепло. Так як весна мороз здолати може, здолати може жінка всяке зло.
Весна і жінка між собою схожі, вони обоє схильні до обнов. Тільки весна і тільки жінка може довести в жилах до кипіння кров.
Весна і жінка між собою схожі, і будуть схожі ще мільйони літ. Як жити без весни земля не може, так без жінок не може жити світ.
Вони всіма оспівані в народі. Весна і жінка створені в природі, щоб на землі перемогла любов.
Весняний дух витає в атмосфері, пора серця виводити зі сну. Чоловіки, відкрийте в душах двері, впускайте сонце, жінку і весну.
Пускайте сонце, жінку і весну.
Я просто жінка, грішна і земна, не ангел я, не перший витвір Бога. Так легко мною впитись без вина, я ж на устах залишу тільки здогад.
Я просто жінка, суміш сміху й сліз, фонтан емоцій, джерело любові, я загадка, незвіданість, ескіз, рожеві сни і мрії кольорові.
Я просто жінка, та в усі віки в моє ім'я творили і вмирали. З небес зривали в пристрасті зірки, співали солов'ї нічні хорали.
Я просто жінка, різна для усіх, для когось подруга, а комусь єдина. В міцну я дружбу вірю, мов горіх, а як в любов, то тільки в лебедину.
Я просто жінка, та мені одній дано святе наймення – мати. Я послана на землю, щоб діток своїх від бід оберігати.
Я просто жінка, ніжна і слабка, і в слабкості моя таємна сила. Жіноча доля, кажуть, нелегка, а іншої я в Бога і не просила. Я просто жінка.
Жінка така ж вічна і незбагненна, як зоряне оточення нашої планети. Скільки б ми не вдивлялись в зоряне небо, ми завжди відкриваємо в ньому непомічену раніше зірочку. Так і жінка, скільки б ми не спілкувалися, завжди відкриваємо для себе в кожній із них усе нові і нові відчуття. Лише жінка може своєю любов'ю і чарівністю огорнути весь білий світ.
А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і святість, як вересень тихий зігріє душею. Не страшно морозу чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигаїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі – це завжди як диво, так само і жінка. Буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Промінь сонця запалить ранкову росу, І заграє вона, забринить веселково. Скільки мовлено вже про одвічну красу, тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд і довга русява коса, то смаглявого личка привабна родзинка. І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його. Шановні жінки індустріального коледжу, від щирого серця вітаю вас зі святом весни. Бажаю всього найкращого. Нехай в вашому житті будуть лише квіти, щастя і кохання.